Привіт, любі друзі! Нарешті, нарешті ми дочекалися зими, цієї прекрасної пори року. Тому сьогодні у мене є для вас гра «Зима яка?». Про підказки для вас я теж не забула, тому звертайте на них увагу. Подивіться на картинку, що на ній намальовано. Іде сніг, тому ми скажемо, що зима сніжна. Ця підказка нам говорить, що зима льодяна. А ще яка зима? Правильно, холодна. Зима чарівна. Зима яка? Весела. Тут ми бачимо підказку. Зима люта, зла. Зима святкова. Дме сильний вітер, тому зима вітряна. Я думаю, це легко. Зима біла. А ще зима м'яка, як ця подушечка. Ось такі малюнки на вікні малює мороз, значить, зима морозна. Ось скільки гарних слів, щоб описати цю чудову пору року. Тож бажаю вам гарної сніжної зими та веселих розваг!